Весна, тиша пробуджується від зимового сну. Перші квіти весни, мов посмішка природи. Вони не бояться холоду і темряви. Їхнє завдання сказати світові: прокидайся, теплі дні вже близько. Коли з-під снігу визирає перша зелень, а сонячне проміння стає теплішим, природа прокидається після довгого зимового сну. І першими, хто вітає нас із приходом весни, є первоцвіти, тендітні, але дуже стійкі квіти. Ці маленькі сміливці не бояться холоду. Деякі з них можуть цвісти навіть тоді, коли ще лежить сніг. Слідом за ними з'являються проліски, хряст, сон-трава, шафран, медунка. Медунка цікава тим, що на одному кущику можна побачити квіти різного кольору – рожеві, фіолетові та сині. Це не магія, а науковий факт. Квітка змінює колір у процесі дозрівання. Первоцвіти не просто прикрашають лісові галявини, вони життєво важливі для перших весняних комах. Поки дерева ще голі, а більшість рослин не цвітуть, саме первоцвіти стають першим джерелом нектару для бджіл, джмелів і метеликів. Проте багато первоцвітів сьогодні на межі зникнення, вони занесені до Червоної книги України. Наприклад, сон-трава або сон великий заборонено до зривання і викопування, бо знищення навіть кількох рослин шкодить цілому біоценозу. Тож, якщо ви побачили первоцвіти, не поспішайте їх зривати. Зупиніться, насолодіться цією красою. Зробіть фото. Хай ці весняні дива залишаються в природі, а не в букетах. Бережімо первоцвіти, вони символ відродження, надії та краси весни. Давайте разом захистимо ці ніжні квіти, щоб всі могли радіти їх появі щовесни.